Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачні, дуже ніжні курячі рулетики з сирною начинкою. Смачні та соковиті рулетики стануть справжньою окрасою вашого святкового столу. Вони неодмінно вам сподобаються. Обов'язково скуштуйте. Все, що мені знадобилось, я продублюю в описі до відео. Я беру два курячих філе і мені потрібно розрізати їх на три частини, так, по довшій стороні. По ось цій так. У мене з однієї грудки вийшло три шматочки, і так само я зараз з іншою зроблю. Кладу в пакетик та відбиваю з обох боків. Ось так. І потім інші. Відбивши м'ясо, приступаю до приготування соусу. На дрібній терочці натру сир. Я не намішую одночасно багато сиру, я роблю порціями. Закінчився, я знову заколотила, тому що грудки завжди різного розміру, плюс-мінус. І може суміш залишитися, що нам не потрібно. Тож, ось так у мене в більшій мисочці стоїть сир, а на кожні 100 грамів натертого сиру я додаю столову ложку майонезу. В мене, як завжди, мій домашній. Посилання я залишу. Ось таку добру ложечку майонезу та чайну ложечку діжонської гірчиці. Ось це зараз перемішаю і все, закінчиться, я знову заколотю. Ось так. Тепер я оцей соус рівномірно наношу по поверхні відбивної нашої, тоненьким шаром, не товстим. Та буду скручувати в рулетик. Ось так. Обережно. Краї я не закручую так всередину, як ми млинці закручуємо. І тепер ось цей рулетик, я беру ось такий бекон в магазині, бекон по-американськи він називається, тоненько нарізаний. І ним обгортаю рулет. І замотавши рулетик беконом, відправляю до форми, в якій будемо запікати. У мене буде сковорідка з ручкою, яка знімається. Ось так по черзі накручую всі рулетики. Дуже ароматні. Друзі, я розмістила рулетики, в мене шостий вже не влазив, тому я оці трошки так підвинула і поклала його так. Тепер ставлю до духовки, розігрітої на 200 градусів, десь хвилин на 30. Будемо дивитися по зарум'яненню та готовності. Ну що, друзі, ви готові скуштувати таку смакоту?
Це просто щось нереальне. Завдяки бекону відбивні такі ніжні, такі соковиті. Смачного!